Мам, я переплутала.
Мама, я переплутала.
Незадоволення від всього життя
Незадоволення від всього життя
я забрала в тебе.
я забрала в тебе.
Угу. Я хотіла розділити твою біль,
Я хотіла розділити твою біль,
щоб тобі було легше.
щоб тобі було легше.
І для досвіду моєї душі,
І для досвіду моєї душі,
і мені треба було прожити цей досвід.
і мені треба було прожити цей досвід.
Я дякую тобі за цей досвід, але я його віддаю тобі.
Я дякую тобі за цей досвід, але я це віддаю тобі.
Угу. І віддаємо шар енергії оцей, да? Вічно незадоволене, забуваємося порадіти, посміятися, пореготати. Віддаємо цю енергію мамі в руки. Угу.
Віддала.
А тепер, мама, дай мені моє.
А тепер, мама, дай мені моє.
Угу. І дивіться, що вона вам віддає. Як виглядає ця радість?
Зірка, яскрава зірка.
Ага, добре, забирайте. Угу.
Так.
І далі проговоріть. Я признаю, приймаю
Я признаю і приймаю
всіх жінок і чоловіків в моєму роду,
всіх жінок і чоловіків в моєму роду,
які виживали,
які виживали,
трудилися,
трудилися,
виховували самі дітей
виховували самих дітей
і забували радіти життю.
і забували радіти.
Угу. Там і тоді це було потрібно для виживання.
Там і тоді це було потрібно для виживання.
Я дякую вам за цей пройдений досвід.
Я дякую вам за цей пройдений досвід.
Саме тому тут і зараз
Саме тому тут і зараз
я можу вже бути вільна від цієї програми.
я можу бути вільна від цієї програми.
Угу. Я погоджуюсь з тою ціною, яку я вже заплатила в своєму житті.
Я погоджуся з тією ціною, яку я заплатила в своєму житті.
Угу. Програма пройдена, завершена і оплачена.
Програма пройдена, завершена і оплачена.
Ага. Цей досвід передаю в рід як прожитий досвід. І через плече кидаємо через обидва плечі, через татову лінію, мамину лінію, як пройдений досвід. З цього дня я собі дозволяю
Цього дня я собі дозволяю
жити в радості,
жити в радості,
радіти маленьким щасливим моментам.
Радіти маленьким, щасливим моментам.
Угу. І не забувати, що я жива.
І не забувати, що я жива.
Угу. Щаслива мама, щаслива сім'я.
Щаслива мама, щаслива сім'я.
Мені можна радіти.
Мені можна радіти.
Без осуду, без чувства вини.
Без осуду, без чувства вини.
Угу. Я не предаю рід, я йду в щастя.
Я не предаю рід.
Угу. Мам, благослови мене на радість в моєму житті.
Мама, благослови мене на радість у моєму житті.
Угу. І послухайте, як мама відповідає, що благословляє. Доню, я тебе благословляю. Я не вміла радіти, мені ніхто не показував, як це, я не вміла, тому жила тільки в одному негативі. Вчися, доню, йти новою дорогою. Я тебе благословляю. На радість, на легкість, на удачу. Тільки з радості на все легко виходить. Будь щаслива і радісна.
Дякую.
Угу. Підійдіть, маму обійміть, подякуйте.
Дякую, мама.
Відділяюсь, розплітаюсь з програмами мами. Угу. Дозволяю собі радіти і дозволяю, щоб мій чоловік був біля мене.
Дозволяю собі радіти і дозволяю, щоб мій чоловік був біля мене.
Угу. Щоб зберегти шлюб, мені не потрібно обов'язково, щоб чоловік був на відстані.
Щоб зберегти шлюб, мені не обов'язково, щоб мій чоловік був на відстані.
Угу. Цю програму також завершую.
Цю програму також завершу.
Мам, я довго сперечалася з твоїми виборами, з твоїм життям.
Мама, я довго сперечалася з твоїми виборами, з твоїм життям
Угу. І безсвідомо продовжувала твої сценарії.
і безсвідомо продовжувала твої сценарії.
Угу. Тут і зараз приймаю рішення відділитись, сепаруватись від твоїх програм
Тут і зараз я приймаю рішення відділитись і сепаруватися від твоїх програм
і нарешті жити своє життя.
і нарешті жити своє життя.
Угу. Мені можна, я собі дозволяю.
Мені можна і я собі дозволяю.
Угу. Глибокий вдох, видих.